Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Серед полонених українських військовослужбовців, які тридцять першого травня повернулися до України в рамках обміну, є один представник полку «Азов». Серед полонених українських військовослужбовців, які сьогодні повернулись до України, є лише один представник Азову, один з понад дев'ятисот чоловік. Вони витримали перший найважчий удар та на своїх плечах винесли оборону Маріуполя, на довгі вісімдесят шість днів сковавши на собі тисячі окупантів. Вони дали Україні дорогоцінний час, вони виконали наказ. Мій біль за це як командира не зрівняється із тим болем, який відчувають родини наших побратимів, котрі вже третій рік чекають на своїх близьких. Понад сімсот днів полонені азовці знаходяться у нелюдських умовах ворожої неволі. Їхніх імен досі не знайти серед тих, кому пощастило отримати жадану свободу, хоча саме вони заслуговують на неї як ніхто. Доповнено варто зазначити, що цього обміну росіяни не повернули жодного бійця тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Зе Се У, яка також обороняла Маріуполь з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року. Я солдат, мене не цікавлять ніякі інші напрямки діяльності, крім військової справи. Моє серце, моя душа, моє тіло належать Азову, заявив Прокопенко. Перебуваючи у полоні, я сказав, що для мене ця війна не закінчиться, доки ми не повернемо з полону нашого останнього бійця та не відновимо кордони України на стан тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Командир бригади Азов, підполковник Денис Редіс Прокопенко зустрівся з особовим складом і повідомив, що найближчим часом після реабілітації приступить до командування бригадою. Крім того, Прокопенко уже мав закриту розмову із генералом Залужним. В інтерв'ю головній редакторці видання «Гордон» Олесі Бацман, офіцер бригади «Азов», захисник Маріуполя Донецької області Богдан Равліковський, позивний «Равлик», розповів про одного зі своїх командирів, заступника командира бригади «Азов» Нацгвардії України Святослава Паламаря, позивний «Калина». Друг Калина мій земляк, львів'янин, я його давно знав, ми з ним дуже добре знайомі. І знаєте, я коли приходив, то я завжди бачив, що командир бригади «Азов» Денис Прокопенко з позивним «Редіс», коли б ти до нього не прийшов, він завжди просинався. Тобто він практично не відпочивав, у нього були вже отакі от мішки. У друга Калини такі ж самі мішки, він завжди був на зв'язку з усім світом, він з усіма спілкувався і не давав ані хвилини собі. Не дозволяв, щоб не вирішити ці якось питання, сказав Равліковський. Він зазначив, що всі розуміли, що оборона міста триває, хлопці гинуть, хлопці мають кожен якесь поранення. І кожна хвилина для нас дорого коштувала, от, отак от. Про цих людей можу сказати тільки хороше і ні в якому разі нічого поганого, наголосив Равліковський. Професор Зіновій Бібрецький пише наступне. Оборонці Азовсталі вже другий рік в полоні. За рік вдалося повернути з російського полону близько п'ятисот оборонців Азовсталі. Близько двох тисяч азовців все ще залишаються у неволі, повідомила під час брифінгу голова Г О Рада жінок і матерів «Жінки зі сталі» Наталка Зарицька. Наразі понад шістсот п'ятдесят бійців полку Азов перебувають у полоні окупантів. Вони розкидані по всій Росії, по всіх їхніх в'язницях. Хочу наголосити, що так як Там потерпають саме азовці, не потерпає ніхто. Потрібно розуміти всю ненависть Росії до Азова. Ці люди в максимальній зоні ризику. Очільник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, кот звільнений з російського полону двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Також Вершинін розповів, в яких умовах в Туреччині перебувають командири Азову, зокрема Денис Прокопенко, Святослав Паламар та Олег Хоменко. Вони обмежені з пересуванням, обмежені інформаційно, не можуть вільно телефонувати. Так, умови кращі, ніж в інших людей, але вони в полоні. Тарас Чорновіл, Д Б Р повідомило про підозру в держзраді одному з керівників. Через нього захисники Маріуполя опинилися в полоні. Він прийшов на бік ворога і фактично вмовив командира здатися. Зрадник переконував командира припинити оборонні дії, здати зброю і особовий склад. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.